Ви колись чули, що таке ІТП? Індивідуальний теплопункт. І от що ми робимо? Ми зараз знаходимося якраз в ОСББ. Це подвальне приміщення великого багатоповерхового будинку. І у нас тут поставлена система резервного живлення на базі інвертора Deye 50 кВт. І вона живить оцей ІТП, індивідуальний теплопункт, де у нас насоси гарячої води. Вони роблять так, що у вас в батареях є гаряча водичка. А ми зробили так, щоб вона у вас є, коли відключили світло. Відповідно, от все це приміщення ІТП тепер працює від інвертора 50 кВт, коли зникає світло. І що цікавого, перша черга, тут інвертор на 50 кВт, а друга черга, тут також будуть сонячні панелі. І це ОСББ стане таким, знаєте, як енергоефективним в класичному розумінні цього слова. І вони будуть також використовувати зелену енергетику для економії на сплаті рахунків по електроенергії. Ну і саме головне, у людей буде тепло, навіть коли блекаут, тому що буде працювати система резервного живлення, яка сама спрацьовує і переводить все на акумулятори, і не потрібен генератор, який треба заправляти, який треба заводити, ну якщо, наприклад, немає АВР, слідкувати за рівнем соляри, і саме головне обслуговувати. Бо такі системи, про які йдеться мова, резервне живлення інверторне на акумуляторах, воно, перше, не потребує обслуговування, не потребує запуску, тобто воно саме стартує, і все. І у вас нуль обслуговування і максимум результату, коли ви поставили резервну систему на базі літієвих акумів. Отака тема, якщо вам цікаво, пишіть, зробимо і в вашому ОСББ.